Вітаю, друзі! Про що будуть новини найближчим часом для вас? Давайте дивитись. А ви лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Про що будуть новини найближчим часом? О, кубки, кубки, сплошні кубки. Якась емоційна подія. Хтось, може, закохається в вас, або е, це будуть новини про те, що хтось в когось закохався. Це буде новини про якісь емоції, причому дуже класні емоції, світлі такі. Е, це, до речі, ще про ідеалізацію. Може, ваша подруга, донька, або хтось з вашої родини, або е, хтось ну, близький вам буде розказувати про якусь емоційну подію, зустріч, е, про те, що зараз вже серце не, не, не свободне, не вільне. Це може бути новини про те, що е, хтось проявив, ну, хтось щось планує, е, знаєте, візуалізує якісь мрії або про щось сподівається. Це може бути ще про те, що хтось у вас попросить, може, якоїсь поради щодо от цієї емоційної події. І це буде не тільки якісь новини, а ви ще будете якось приймати участь у якості радника. Це може бути таке. І я думаю, що це, це чудово. Ставте, приймаю і дякую.